Наш ліцей названий також названий в честь Героїв Небесної Сотні. Ми віддаємо шану цим подіям як знак поваги до них, до те, що робили наші предки і роблять зараз наші воїни.
Українська нація проснулася! Українська нація почала новий підйом! Вночі стояло в Києві триста студентів, зараз там, можливо, більше трьохсот тисяч. Нація має тотальну мобілізацію. І Луцьк сьогодні то теж показав. У нас не буде другої Білорусі і не повинно бути. Ми закликаємо аналогічно до страйку приходити сюди кожного дня. Я дуже хочу, щоб сьогодні Луцьк було оголошено теж містом без Януковича!
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Інтересів держави та її.
Знаючи брата, це він не чекав би повномасштабної війни. Він був би ще з перших днів, якби він би вижив. Так як хлопці в чотирнадцятому році зразу з Майдану пішли на війну, так і би і він пішов. Просто його куля вбила. Оце просто його воля, його жага до життя, його любов до України його штовхала би до цього.
Символом відстоювання прав.